А ти хто?
Це мама вдома в тебе?
Да, має бути.
Можна я?
Ну да.
Як її звати?
Артемчик, ти йдеш їсти?
Да.
Артемчик,
Да, зараз буду, хтось прийшов от.
Доброго дня.
а хто це?
А я не знаю.
Це твій друг зі
Ні.
Ні.
школи?
Ні.
Да,
Це хто?
Ні.
сонечко? А ви хто?
А ви пам'ятаєте?
Кого я там повинна пам'ятати?
19 липня, 18 років тому, що було?
Що ти? Так, молодий чоловік, ідіть собі, з якого ви питання ви ще прийшли сюди?
Ні, а ви мені відповідіть. <laughs>
Про що я вам повинна відповісти?
Що було 18 років тому, 19 липня?
Що було? Що було 18?
А ви не пам'ятаєте, що було?
Я не знаю. Я ніколи не розказував.
А ви не пам'ятаєте, так, що було? А розкажіть своєму сину, розкажіть, так?
Про що? Про що ви взагалі хочете?
Про те, що у нього брат є, може.
У мене є брат?
Спам'ятали, так, хто я?
А у мене є брат?
Це ти?
Ні, ні. А хто? Я?
А як ти мене знайшов?
А це вже не важливо, як я тебе знайшов. Ти краще мені <laughs> відповіси.
Ні.
Мама, у мене був завжди брат.
Я потім тобі все розкажу.
Ладно.
Чому так трапилося? Що я потрапив до дитячого будинку.
Таке життя. Таке життя.
Таке життя.
Так.
Звісно.
Я не чекала тебе. Не тоді, не зараз.
В тебе новий син, так?
В мене моє нове життя.
А батько є?
І у нього є батько.
Ні, мій батько тут є?
Ні. Його немає.
Угу.
Я тебе не чекала не тоді, не зараз.
Значить, я шукав тебе, хотів знайти свою сім'ю, а мене отак зустрічають. Угу.
А що ти хотів? Хотів, щоб тебе зараз тут усі сказали: о, да, да, давайте, я його чекала, да?
Так я ще й винен, так? Що ти мене здала у дитячий будинок. Я хотів, щоб у мене була сім'я, як у всіх інших дітей.
Якщо я не хотіла, то навіщо ти це зробив зараз? Ти що хотів? Ти щось своє очікував, ти не знав. Ти хотів прийти і зруйнувати моє життя. Як ти прийшов першого разу і зруйнував моє життя. Так? Так ти прийшов і зараз його зруйнувати, так?
Прийшов? Тобто це я зруйнував тобі життя, так?
А хто?
Тобто це ти не думала про мене, коли народжувала мене, так?
Так, я не думала про тебе.
Розлікалася там, так?
Ти нічого не знаєш про мене. Ти нічого не знаєш про мене. Тому не треба про мене щось тут собі уявляти.
Отож ти хотів дізнатися, хто моя сім'я.
І жити нормальне життя.
І дізнався? Дізнався? Да?
Да?
Але це не твоя сім'я.
Звісно. Не моя, так?
Так.
Хорошо. Чого ти наблюдаєш тут? Іди в комнату свою.
А ти його не чіпай.
Не чіпай.
Так.
Піду за нього.
Можна мені з батьком поспілкуватися, ні? Він тут?
З яким батьком?
Моїм батьком.
Та його, може, і в живих вже нема.
А, так ти забула про нього, як я забула про мене, так?
Ти нічого не знаєш про наші стосунки. Нічого. Ти щось собі уявив. І я, коли тебе віддавала, я мріяла про те, щоб у тебе було щасливе життя. Що я тобі цього щасливого життя дати ніяким чином не можу. Я все зробила, щоб ти був щасливий.
Все зробила, здала мене в дитячий будинок, так?
В той момент це було саме найкраще, що могло відбутися з тобою. Тому що твій батько був кончений наркоман.
Угу.
І те, що відбувалося тоді, в тій родині, де ти народився, тобі там було не місце.
Ти вважаєш, що мені краще було з
Так, тобі було краще, що ти був нагодований, що в тебе був нагодований, що в тебе були люди, хоч якісь, а не ти не був голодний на вулиці, тому що він хотів тебе продати.
нагодований.
Він просто хотів цю дитину, щоб її продати. І це єдине, що я могла зробити для тебе, для того, щоб ти мог жити.
Моє дитинство було в приниженні. Мене всі принижили.
Але ти живий.
У дитячому.
Ти живий? І якщо я так дивлюся, то ти дуже самовпевнений. І це від мене, це не від твого папа, не від твого тата.
Від тебе? Ти нічого не зробила мені. Абсолютно нічого.
Я тебе народила. Я дала тобі саме найголовніше.
І що? І що я тепер повинен сказати дякую, мамо, що ти народила мене і віддала у дитячий будинок.
Да. Да, тому що я дала тобі саме головне.
Життя, так? А я просив про це життя.
Так.
Я хотів жити у любві мами і тата.
Про життя не просять. Про життя воно просто є. І воно в тебе є.
Є.
І ти можеш з ним робити все, що завгодно. Так, Міл, що ти хотів?
Та ні, нічого.
Нічого не хотів.
Нічого, ні.
Нічого.
Ні.
Нічого.
Як тебе звати?
Ярик.
Іди, я тебе познайомлю. Це Ярик. Твій брат.
Він мені не брат.